Всім привіт! Сьогодні розберемо з вами позиції інституціоналів по біткоїну, що вони робили крайні тижні та як виглядає їхнє позиціонування зараз. Почнемо з огляду фондів, тобто великих спекулянтів по звичайному біткоїну на CME, і за крайні тижні їхнє позиціонування і кількість контрактів, яку вони отримують, не особо зазнали змін, оскільки середня кількість контрактів, наприклад, за останні 6 тижнів складає 2000 чистих контрактів в шорт, якихось тут сильних змін немає. По комерційних учасниках ринку за крайні, наприклад, 8 тижнів в середньому вони отримують 1675 чистих контрактів в лонг. Жодних тут змін по їхньому позиціонуванню за крайні 2 місяці не спостерігається. І стосовно рітейлу, то він також в основному сидить в лонгових позиціях, перегрітості по ньому не спостерігається по даній групі учасників ринку. Але тут є один нюанс, на який варто звернути увагу, це те, що позиції комерціалів, вони знаходяться дуже близько до максимуму всіх часів, які вони поставили буквально недавно, в розмірі 1949 чистих лонгових контрактів. І давайте з вами подивимося в графічній інтерпретації, буде найкраще видно саме тут. Отже, період 3.06 вони поставили максимум по кількості позицій в лонг, які вони отримували в розмірі 1949 контрактів, після чого почалося охолодження їхніх позицій, але зараз за крайній тиждень вони знову збільшили кількість своїх контрактів в лонг, знову наближаючись до того ж самого максимуму, який вони отримували раніше. По спекулянтах такого немає, тобто ми знаємо те, що максимальну кількість контрактів, яку вони утримували за увесь час, це було 2232 контракти в лонг, і в шорт в них було 4412 чистих контрактів в шорт, а зараз у них 2000, тобто в половину менше від того, де вони досягали свій максимум по позиціях. Тому тут з практичної точки зору можна сказати те, що ми підходимо до максимумів по кількості утримуваних ними позицій, що означає те, що ближчим часом вони можуть змінити своє позиціонування на ринку. Стосовно загального відкритого інтересу на CME по звичайному біткоїну, то також досить сильних змін тут не спостерігається. Ми побачили те, що відбувся незначний ріст у розмірі 2%, тобто з 30 860 контрактів до 31 352 контрактів, тобто якогось значного росту чи зміни тут не спостерігається. В цілому, якщо говорити по тому, які контракти торгуються на Чикагській товарній біржі, там по біткоїну чи ефіру, то Їх є три види. Тобто це звичайний контракт, де один контракт дорівнює 5 біткоїнам чи ефірам. Також мікро біткоін і мікроефір, де один контракт дорівнює 1/10 частині ефіру, і нано біткоін чи ефір, де один контракт дорівнює 1/20 частині даного активу. І перш ніж ми перейдемо до наступних, інформація для тих, хто цікавиться даними звітностями. Якщо ви хочете самостійно навчитись читати дані позиції і більш глибше розібратися у цьому всьому, в Телеграмі є міні-навчальний курс по даних звітностях. Коштує буквально, який кожен може собі дозволити. Там ви отримаєте повноцінну базу по даному підходу. Дивіться закріплене повідомлення в телеграм-каналі, там є вся повністю інформація, а посилання на канал знайдете внизу під відео. Гаразд, перейдемо до огляду мікробіткоїну. По ньому також фонди утримують стабільну кількість контрактів без особливих якихось змін. Це в межах 4,5 тисячі чистих шортових контрактів. Комерціали перебувають в лонгових контрактах. Тут відбулася незначна зміна, де вони після 10.06 трохи скинули на половину, трохи більше кількість своїх контрактів і далі отримують на тому самому ж рівні. Якщо подивитися за крайні там тижні, то вони в основному балансують в цих межах. По рітейлу, рітейл в основному у нас теж тут перебуває в лонгових позиціях. Він тут лонгує просто на всю маржу, тому що ми бачимо те, що він дуже близько вже знаходиться до свого максимуму по кількості утримуваних ним позицій раніше. І ми можемо побачити це найкраще також в графічній інтерпретації по комерціалах і великих спекулянтах, а рітейл, в принципі, зараз не є аж таким важливим. Окей, тобто ми бачимо, що обидві групи найбільших учасників ринку, як і комерціали, так і великі спекулянти, вони недавно досягнули піку по кількості своїх позицій. Це також і по мікробіткоїну, як і по звичайному, я тільки що розказував і показував. І вони відбилися від даної позначки і зараз знову ж таки наближаються до тієї ж кількості контрактів, яку вони отримували буквально недавно і почали після цього знижувати, тобто скидати свої позиції. Саме ось цього періоду, тобто 10.06, як ми бачимо на графіку, це співпадає якраз з тим, коли отримали реакцію на дану supply зону, так, де поставили раніше ATH, і від цього моменту, тобто коли вдарилися і поставили максимум по позиції, вони почали охолоджувати, і ми бачимо ось цей відкат також по BTC, і зараз після корекції і зняття ліквідності з даного лоя ми бачимо знову те, що ми наблизилися вже до попередньої supply зони, де раніше відбулося якраз це скидання. Тут значного нарощення по кількості їхніх контрактів не відбулося.
То якщо наступного тижня ми побачимо знову скидання ними контрактів, то можна очікувати подальшу корекцію ціни. Також по графічній інтерпретації тут можна побачити дуже цікаву картину, бо, наприклад, 8.04, якщо ми подивимося також на графік і на кількість їхніх позицій, яку вони утримували, то саме 8.04 вони утримували найменшу кількість позицій на CME. І з даної позначки, з даної дати вони почали поступове нарощення кількості своїх позицій. Наприклад, великі спекулянти нарощували свої шортові там позиції, а комерціали нарощували чисті лонгові контракти. Я вже раніше розповідав в своїх відео про специфіку діяльності кожної з цих груп по біткоїну і ефіру, і вони не так працюють на даних активах, як по інших, наприклад. От. Тому те, що великі спекулянти, наприклад, набирають тут чисті шортові контракти, воно також має відповідний сенс. Отже, 8.04, коли вони досягнули екстремально низької кількості утримуваних ними позицій і почали після цього нарощення, ми спостерігали досить непоганий перформанс по BTC до моменту того, як він поставив свій all-time high знову. І саме ось тут ми бачимо, що досягнули максимуму, тобто піку по кількості своїх позицій, і почалося скидання, про яке я вже щойно говорив. По відкритому інтересу, що у нас тут відбувається? Упс. По відкритому інтересу він тут знизився з 38,5 тисяч контрактів до 34,8 контрактів, тобто відбулося незначне скидання в цілому по кількості утримуваних позицій на CME на 10%. По нано біткоїну тут буде дуже багато шуму, тому тут поглянемо на позиції спекулянтів. Вони в основному тут скинули об'єми по кількості своїх позицій як в лонг, так і в шорт. Але загальна кількість чистих контрактів, яку вони отримували, не сильно аж так і змінилася, буквально на 9%. І значної зміни, в принципі, тут немає. Крім того, кажу, що вони трішки охолодили, скажімо, загальну кількість контрактів, яку вони утримували, але в тоталі це не сильно відобразилося. По рітейлу вони далі знаходяться в лонгах. Вони знову, якщо ми звернемо увагу на те, коли вони почали набрати, тобто 10.06 вони отримали 1873 контракти, і буквально 17.06, що ми подивимося 17.06, тобто ось тут вони збільшили кількість своїх лонгових позицій, тобто вони знову почали лонгувати на хаях. Відкритий інтерес також тут знизився, не дуже сильно, але все рівно трішки впав з 72 тисяч до 69, що заокруглювати. І давайте подивимося на графічну інтерпретацію.
Ну, тут ні комерціали, ні великі спекулянти не доходять до своїх пікових позначок по кількості позицій, які вони утримували раніше. В принципі, тут якихось перегрітостей поки що не спостерігається. Та й взагалі для великих учасників ринку дрібні контракти не є доволі цікавими, і більша увага все ж таки звертається на звичайний біткоін і мікро. Гаразд, давайте подивимося тоді графік більш детальніше і розберемо, що графічно тут відбувається. Отже, після встановлення даного all-time high було перед цим отримано реакцію на дану supply зону, тобто на попередній хай, який було поставлено. Так, після даного відкату, буквально через декілька днів, ми бачимо те, що відбувся перформанс, встановлення вищого all-time максимуму. Після того ціна повернулася, зняла ліквідність з даного лоя, і далі очікування, опираючись на даний order flow, було встановлення вищого максимуму. Проте ми бачимо те, що позиції по контрактах інституціоналів досягнули свого максимуму, вони почали тут скидання і не відбулося оновлення попереднього максимуму. Відповідно, попередній low став ціллю і ліквідністю, і відповідно ціна повернулася і його зняла. І зараз ми після даної реакції і зняття ліквідності з даного лоя бачимо знову ріст. На що тут варто звернути увагу? На те, що ми бачимо підтримку по стороні пропозиції, оскільки ми бачимо, що постійно відбувається реакція на supply zone. Наприклад, тут відбулася реакція на дану supply зону, інституціонали досягнули свого піку, почали скидання, отримали даний дамп. Зняли ліквідність даного лоя, ми знову бачимо підтримку у вигляді supply зони і бачимо відповідну реакцію на неї. Якщо ми перейдемо, наприклад, на 4-годинний таймфрейм, побачимо дану картину більш детальніше. І якщо би отримати, наприклад, realignment в даному місці, було б чудовою можливістю для того, щоб далі торгувати на зниження ціни, але також не виключаючи того факту, що ми можемо побачити sweep даного максимуму і також цього. Чому? Чому не реакцію, наприклад, від даної цілої зони? Тому що раніше вже дана, наприклад, supply зона, вона отримувала вже реакцію в даному місці, і ми отримали досить хорошу реакцію. Відповідно, її валідність вже не є такою високою, як вона була раніше. Також те саме і стосується даної supply зони. Тобто, якщо і набиралися шортові позиції від даних зон, чи це може бути чи рітейлом, чи інституціоналами, чи будь-якою іншою групою учасників ринку, то в основному ліквідність знаходиться саме за даними вершинами. І в випадку даного зняття, щось типу ось такого, ми можемо побачити пересвіп, активацію тих всіх там, наприклад, відкладених ордерів і тієї ліквідності, яка знаходиться за даними максимумами, і після того очікувати вже значної реакції. Тому для мене, наприклад, наратив з опором на те, Які позиції утримують інституціонали, є наступним. Те, що вони досягнули свого максимуму, відповідно, мої очікування лежать на тому, що в подальшому вони будуть скидати свої позиції, і ми можемо побачити зміну їхнього позиціонування, яке відобразиться на даному графіку. Ми побачимо далі охолодження ціни по BTC, щось в ось такому вигляді моменту там доставки, наприклад, в дану demand зону, де раніше не було жодної реакції, або, можливо, навіть похід до екстремуму. Але це буде перша зона, яку я буду розглядати. Також в період даного корекційного руху буде можливість спостерігати за позиціонуванням інституціоналів, що допоможе більш краще ідентифікувати можливість продовження даного руху, але також не виключає можливість, як я вже сказав, зняття ліквідності з даного максимуму і також навіть з даного, і після цього похід на корекцію. Якщо це буде також паралельно співпадати з тим, що інституціонали будуть скидати свої позиції після даної перегрітості, це буде дуже хорошою свінговою угодою для того, щоб забрати даний низхідний корекційний move. Також стосовно сезонності можна сказати, що дані місяці також не є особо сприятливими для росту. Відповідно, можливо, і те, що інституціонали мають перегріті позиції і в подальшому можуть скидати, буде також корелювати з тим, що по сезонності ми спостерігали за попередні роки. Наразі ситуація виглядає такою. Ми бачимо те, в яких позиціях вони сидять, тобто що вони утримують, і все, що можна сказати, це те, що вони підійшли до all-time максимуму по позиціях. Гаразд, напишіть у коментарях, чи записати ще такий же огляд по ефіру, в яких позиціях вони сидять. Хочеться побачити ваш фідбек по тому, наскільки це вам цікаво і корисно. А всім бажаю гарного і продуктивного тижня.